В обласній бібліотеці імені Котляревського провели вечір, присвячений кінофільмам Павла Загребельного. Організатори вирішили проаналізувати творчість митця як кінематографіста, а не лише як письменника.
Загребельний письменник відомий більш широко. А Загребельний як активний діяч в спілці письменників, громадський діяч теж відомий широко. А от оця його стезя, стезя у кіно, вона майже не досліджена і залишається поки що такою призабутою чи невивченою. І я думаю, що кому, як не нам, землякам-полтавцям, порушувати оце питання.
Павло Загребельний родом з Полтавщини. Він народився у Кобеляцькому районі, брав участь у Другій світовій війні, був двічі поранений та перебував у фашистських концтаборах. Творчістю Загребельний зайнявся наприкінці п'ятдесятих років минулого століття. У п'ятдесят сьомому вийшов його перший твір «Дума про невмирущого». Кінематографічний доробок Загребельного налічує сім фільмів, до яких він написав сценарії. Присутні переглянули уривки з трьох з них. Перша стрічка «Ярослав Мудрий». Історична драма знята спільно кіностудією імені Довженка та «Мосфільмом». Вона розповідає про княжіння у Київській Русі Ярослава Мудрого. Також присутні ознайомилися з кінокартинами «Перевірено мін немає» та «Київські фрески». Окрім показу кіно, бібліотека організувала виставку книжок українського митця.
У фондах бібліотеки в повному обсязі знаходяться твори Павла Архиповича, так що ми запрошуємо читачів до нашої бібліотеки. І сьогодні на виставці, звичайно, представлені не всі його книги, але більша частина із них ви можете переглянути.
Захід приурочили до дев'яностої річниці від дня народження Павла Загребельного.